Вітаю, друзі! Це Штика Станіслав. Цар. Ну, в простонароді цар.
Да.
От. Це мій найближчий друг, брат, побратим і таке інше. Дуже чудова людина. Ми про Майдан. Цар був один із лідерів на Майдані. Пропалений наскрізь, навіть прострелений наскрізь. Так, ну, було таке, так?
Було.
Це людина, яка може розказати все, що треба, і може, що не треба про Майдан. Я до чого? Ти пам'ятаєш, колись 14-й рік, і ти приїхав і кажеш, треба йти на Крим. От чому в тебе було тоді?
Ну, <laughs>
От ми ж не говорили про це. От що тебе побудило?
ні, ну ми не говорили. Ми не говорили, але ж виявляється, от якби сьогоднішнім днем подивитися назад, воно б спрацювало. Справа в тому, що тоді ще люди, був якийсь такий проміжок часу, люди надіялись на політиків, що політики то все вирішать.
Так.
От, і тому, коли в Крим зайшли зелені чоловічки, ми думали, політики все вирішать, і воно все вернеться на свої місця.
Угу.
Але воно так не сталося. А думка була така, що зайти було в Крим, прямо з Майдану можна було під'їхати, підтягнути місцевих. Велика кількість людей в Криму були проти того, щоб заходила Російська Федерація туди. От. Так само локалізувати, закрити ту Верховну Раду Крима, локалізувати цих людей, зелених чоловічків, їх було не так багато.
Ну так.
І якби така кількість майданівців наїхала, плюс місцеве населення. Приклад я проведу як Одеса. Да? В Одесі той же самий сценарій.
Ну так. Не дали просто час.
І якби не приїхали люди з Майдана, плюс місцеві активісти активізувалися і дивишся, вже ніякого руського міру нема. Виходить, що 43 собаки, яких спалили, це і є весь руський мір, який був на той час в Одесі. Те ж саме можна було зробити в Криму.
Із Криму.
Тому я говорив про то, давайте, може, якось ну, мобілізуємося, рванем туди. Якщо не хоче приймати рішення керівництво держави, можливо, там, боючись за якісь наслідки, може політичні, може як буде дивитися світова спільнота на те, то ми, як народ України, як просто маса людей, могли то зробити.
Угу.
Ну і за цього я і, в принципі, пропонував то зробити силовим таким шляхом.
Угу.
І на той час у нас би то вийшло. У нас вийшло. В Одесі вийшло?
На жаль, у нас буває як?
Вийшло.
Коли ми говоримо, люди прості, даємо ідеї, хтось каже, а це якась там пропаганда, це ви там таке розказуєте і таке інше, і воно вийде, не вийде. Але я до чого веду? Я 2 роки назад, ти пам'ятаєш, так, коли, ну, ми були в підрозділі разом з тобою, Я записував відео і звертався теж до керівництва держави з тим, щоб вони підготували операцію на Москву, так? Походу на Москву.
Ну так, да, були такі розмови, да.
Було таке, так, я звертався, це відео є в інтернеті. І на сьогоднішній день, якби, знаєте, для нас добре дослухалися, все-таки вони зробили і пішли в напрямок Москви. Сьогодні Курська операція.
Ні, ну ми не будемо говорити, що дослухались там, да.
Ну, це ми <laughs>
Але ну, думка твоя, думка ще одної людини, третьої, десятої, двадцятої, це вже думка якоїсь кількості суспільства.
тисяч людей, так. Так.
Да?
І от коли до людей прислухаються, я до чого веду? Бо люди у нас, народ у нас мудрий. І войовничий плюс до всього. Тому, якби влада більше дослухалася, я думаю, що було б краще. І Крим тоді так дослухалися б до майданівців, до нас, активістів, то з Кримом би і з, ну, не так би було на всій тій території. Так же ж? Однозначно, я так думаю.
З Кримом нас заспокоювали, і на той час, ну, хто очолював державу, нас заспокоювали, що є рішення, що на протязі тижня цей Крим можна буде деокупувати, це все можна зробити, за тиждень те все закінчиться і все буде так, як було.
Угу.
І за цього, ну, нас заспокоювали. І за цього, що нас заспокоїли, ну не заспокоїли, а якби зупинили, щоб ми не провокували ці дії. От. І з-за цього Крим до сих пір знаходиться під контролем РФ.
На жаль, на жаль. Але є, ну, це моя особиста думка з приводу того, що, дивися, <clears throat> якщо сьогодні, після, я вважаю, дуже вдалої військової операції Збройних сил України на території Курська <coughs> області, так? А якщо паралельно можливо буде вдарити по Криму і вийти до Азовського моря, це було б ідеально, якби хватило у нас можливостей з цим військової техніки і бригад, які готові штурмувати. Ну, це моя така собі думка, я не знаю, як ти, що ти думаєш.
Ні, ну 100%. Тільки справа в тому, що ми ж не знаємо, і дай Бог, щоб ми не знали, і суспільство не знало, і ворог не знав.
І ворог не знав би.
Ну, як не будуть знати велика кількість людей, не буде знати і ворог. Хай якась там маленька купка генералів про то знають. Ми можемо тільки говорити, як би це ми зробили. Да? Але ми не військові експерти, це просто наші думки. От. А хай знає ото 5, хай 10 генералів, які в тому участь приймає, і ті, хто буде керувати цими операціями. Ми просто будемо вже по факту то все бачити. Говорить про те, підказувати кацапам, де може <laughs> десь підстелить м'якенько, ми не будемо, ми цього не будемо робити.
Да, ні. Дивися, на мене, коли я говорю це все, да, говорять там пропагандіст, тому що я на каналі, я постійно це веду. Ти, людина, не відносишся так до цих речей. Я не думаю, що скажуть на тебе, ти пропагандіст. Ну, ти не схожий.
<laughs> Ні, я точно не пропагандист.
Да. От що ти думаєш з приводу сьогоднішньої влади, військового керівництва, з приводу цих дій, які сьогодні є, і до чого вони можуть привести? Твоя думка просто, і все.
З приводу влади, З приводу влади, ну, з тобою я говорив на цю тему, і ти знаєш мою думку. Що стосується президента України, це людина, яка на сьогоднішній день очолює нашу державу, являється в світі лицем нашої держави, в тому числі і твоєї, твого обличчя, да, і мого. От, представник від нас всіх. Я не можу його критикувати. Можливо, десь є і за що, в якихось моментах. Всі ми люди, можемо десь помилятися і таке інше. Я до президента, в мене немає ніяких претензій. І взагалі ми наче відрізняємося трохи, да, в цьому.
Ну, так, <laughs> так.
Да, у нас постійно на почві цього різні думки.
Ну, трошки різні думки, так.
Да. От. Вважаю, що в оточенні є багато людей, перекрашених просто. Ну, ті, які були раніше, в минулій владі і в опозиції, знову владі і в опозиції, які свого часу перекрасилися, всі вони стали слугами народу, а до цього були в інших партіях, а перейшли в слугу народу, ну, дивлячись на те, що наче набирає обертів така політична сила, <laughs> вони думають, о, там є майбутнє, раз перескочив, буду там щось хімічить. От, поступово, ну, як би не було, воно очищається, дивишся, воно того заарештували, того, того, того. Деколи було, при якому президенті олігарх сидів у тюрмі? До Зеленського, <laughs> да?
Як варіант, да, як варіант.
Правда? Просто як людині до Зеленського він багато чого доброго зробив, ну хай то буде колективний Зеленський, але те, що він в соціальному питанні обіцяв людям зробити, там було, там дороги всі зробити до кінця 22-го року, він те, ну, практично виконав, якби не війна, він би то виконав. Я як водій раніше після кожної поїздки СТО, гроші, поробили дороги, я їду по дорогам, відпочиваю. Ну, я за це йому вдячний, наприклад. От, а те, що відбувається в владі, я так думаю, що є просто групи, які між собою ще борються в самій владі.
Варіант.
Да?
Ну так.
От, із-за цього такий деконструктив відбувається.
Але у військових діях, дивлюся, ну, домовленість якась все-таки є. Ну, Курську операцію так спланувати, так же ж, ну, я не знаю, я до сих пір не можу зрозуміти, як не витікло, як оце так все вони зробили.
Ну, не витекло, бо не говорили. Я хочу сказати, взагалі,
Може, й добре, що про це не говорили, да?
наше телебачення, Дуже багато показує людям того, чого людям взагалі не потрібно знати. Хтось буде гірше спати сьогодні, чи хтось не піде, не викопає там картоплю, чи грядку не скопає, чи ще щось, якщо він не буде знати, де, які армії, які підрозділи, куди пересуваються, для чого це взагалі розказувати? Ну, вплоть до того, що називається номер частини, там номер бригади, яка в такій-то кількості йде туди на допомогу.
Ну так. Ну так.
Для чого то робити?
Звісно, так.
Ну, демократія, свобода слова, я це все розумію. Під час війни це треба було би трошки урізати. Не треба все повністю людям знати. Я, буває, аж психую. На мене находить просто сказ, коли журналісти в прямому ефірі починають допитувати людей, які дотичні до військової таємниці, і починають: ну, як ви думаєте, от куди вони підуть і яким чином ми можемо вийти з цієї ситуації?
Мгм.
Ну, зараз він тобі розкаже, і завтра він вже не вийде з цієї ситуації, так чи ні?
Ну так.
Це журналісти, не треба, ну, деякий час, я хочу сказати, дивлячись наші телеканали, не треба ніяких там зашифрованих диверсантів, там шпіонів якихось, своїх засланих козачків.
І так все видно.
Просто включай українське телебачення, там тобі все розкажуть.
Все розкажуть. Все розкажуть.
Ну, звісно.
Тому на закінчення хочу сказати так. Бажано, щоб ми не знали про похід чи на Крим, чи до Азову, так же, чи ще куди.
Да. А дав би Бог, щоб воно так і відбулося.
А дав би Бог, щоб воно так відбулося.
<laughs> Да, да.
Да. Тому слава Україні, дякую тобі, друже, що ти поспілкувався.
Слава героям!
Да. До перемоги разом. Все буде добре.